Що ти можеш сказати про реформи в Україні?
Реформи в Україні на даний момент часу носять такий відверто фейковий, бутафорний характер. Ніхто ніяких реформ не здійснює. Насправді, коли мислячий клас вийшов на Майдан під час Революції Гідності, то ключовою вимогою була зміна системи. Але внаслідок підміни понять, внаслідок маніпуляцій кланово-олігархічних груп з допомогою своїх підстилок, з допомогою ЗМІ, фактично відбулася чергова підміна. І один клан відсторонив інший, але всі клани в сукупності, всі прислужники олігархів – це є адепти системи, це частини системи. І відповідно вони з самого початку не зацікавлені змінювати систему, тому що вони є частинками системи, вони в ній живляться, вони в ній, умовно кажучи, зайняли свою нішу. Всі суперечки між олігархами, які виносять нам на публіку, фактично це суперечки за перерозподіл вкраденого раніше майна українського народу. І фактично нам створили ілюзію стосовно боротьби різних парламентських груп, стосовно так званих молодих облич з розряду Соболєва, Семенченка і компанії інших дегенератів, які фактично повністю підконтрольні з самого початку і штучно створені олігархами. Але нам створили ілюзію, пересічним українцям, що вони будуть щось змінювати, щось будуть реформувати, когось люструвати і так далі. А це насправді повна тотальна брехня, тому що це з самого початку ті самі адепти системи. І, відповідно, вони не зацікавлені змінювати систему, відповідно, зміни і не відбудеться. У нас фактично давним-давно українці доведені до стану такої собі шизофренії. Це я говорю про вибори. Чому? Тому що у нас, коли відбуваються вибори, то ми постійно обираємо з меншого зла, постійно усвідомлюємо, що нам немає з кого вибирати, але все рівно, ходять на вибори і голосують. І насправді це таке собі коло, яке розірвати можна тільки зусиллям волі і реальною природньою самоорганізацією. Але поки що в даний момент часу цього не відбувається, і жодна з політичних партій чи з розпіарених громадських організацій не планує реальної зміни системи. Реальної, фундаментальної, чіткої та покрокової. А фактично займається просто політичними торгами.
Все-таки, якщо функціональною одиницею все-таки є пересічний українець, як ти сказав, то чому, власне, пересічний українець не задумується про причини, про справжні причини такого становища в Україні?
Пересічного українця довели до стану зубожіння, і він змушений задумуватися про те, як прогодувати сім'ю. А продажні засоби масової інформації, або точніше ідіотизації, завжди готові підсунути групу фейкових героїв, відволікти увагу на якісь певні явища, на певні новини, вказавши на те, що вони найважливіші саме в даний момент часу. І саме такими відволіканнями, такими свого роду проблемами до вирішення нас фактично і заганяють в ситуацію, де просто та енергія, яка повинна була би бути спрямована на вирішення таких проблем, просто витрачається на щось достатньо безглузде. Ну, і це робиться абсолютно свідомо, і це все робиться безпосередньо з подачі олігархату, тому що інакше ця енергія почала би працювати проти них. Ну, наприклад, є суди проти добровольців, проти громадських активістів, проти діячів. Вони відбувалися в будь-який час. Ну, зараз політичні репресії взагалі набрали ходу. І момент полягає в чому? Нас заганяють в сценарій, коли ми масово повинні приходити в суди і захищати патріотів там, відстоювати безпосередньо в судовому засіданні. Велика група активістів займається штовханиною з міліцією, туди приходять журналісти, і весь цей цирк зачудовано після того зображують по телеканалах. Але якщо вдуматись, велика група свідомих громадян України, які здатні що-небудь створити, творити щось нове, які здійснюють величезні об'єми роботи по захисті України, по наданні правової допомоги, по реальній, скажімо так, природній розбудові справжнього громадянського суспільства. Вони всі витрачають купу свого часу, просто вбиваючи його на засіданні суду. Для чого це робиться? Для того, щоб вбити продуктивність і для того, щоб енергію просто спустити куди-небудь. І, відповідно, ми банально просто не встигаємо. Хоча насправді реально усувати треба причину. А причина полягає не в продажності одного чи двох прокурорів, слідчих і суддів, а причина полягає в тому, що вся система правосуддя в Україні фактично викривлена, повністю підконтрольна олігархам і приймає рішення такі, які їм потрібні. І от якраз оцим відволіканням нас змушують приходити на судове засідання, а не задумуватися над тим, як насправді змінити систему, як усунути причину хвороби. А момент полягає в тому, що широка маса, хоча б достатньо активних громадян України, повинна зрозуміти причину хвороби і спрямувати всі зусилля на нейтралізацію причини. І тоді буде оздоровлюватися весь організм.